Доброго дня. Коротенько за хвилинку-півтори вам покажу таку цікавезну машину, яка приїхала. Це в рестайлі Jaguar I-Pace, модельний 21 рік. Авто з Європи, швидкий порт зарядки 120 кВт приймає, CCS Combo 2. В такому цікавому кольорі. Є ще другі колеса, чорні, з зимою на дисках, фірмові диски. Машинки з цікавого підігріви сидінь, підігріви керма. 33% він показує 139 км запас, але він ще зменшиться, тому що машинка не їздила. Машинка трошки стояла, поки ми її забирали з аукціону, то вона ще більше покаже себе. 90 кВт батарейка, тут повний привід. Нагадаю, хто не знає або хтось забув. Тут кришечка багажника з кнопочки. Просторий багажник, там знизу ще зарядки складені. Колеса вже на шиномонтажі, будемо зараз перевзуватися, зима близько. Так що тако. Нагадую, вулиця Павла Усенка, 8, 100 електромобілів по наявності. Приїжджайте, підберемо для вас. Це парковка, ще автосалон є, отакий ще. Красень є First Edition. Комплектація максимальна, максимальніше не було. Теж 90 кВт, повний привод. В такому кораловому кольорі. Не знаю, що ви бачите на екрані. Щось десь прибреше камера, щось десь прибреше екран. Але колір реально цікавий. Дуже яркий. На всі авто, підкреслюю, майже на всі авто 99% є підтверджуючі документи по пробігам. За це ви можете не хвилюватися. Машинки з аукціонів, машинки перевіряємо, робимо ТО. Тут же українська співуча мова. Ну, дуже приємні матеріали, солідна машина. Гарного дня, бережіть себе, звертайтесь, вулиця Павла Усенка, 8. На цьому відео прям є мій номер і цінник на це авто. Ще я покажу, кому погано видно. До зустрічі на тест-драйві.